Щоб мінімізувати відтік клієнтів та підвищити конверсію заявок продажів, вам необхідно звернути увагу на декілька пунктів. Як ви сказали вище, використовуйте автоматизацію маркетингу. Автоматизація допоможе вам ефективніше керувати взаємодією з вашими клієнтами. Використання інструментів, які дозволяють робити автоматичні нагадування, пропозиції про акції, новини, події і так далі в конкретний час must have у вашій роботі. Наступне – це регулярний аналіз даних. Необхідно аналізувати дані про клієнтів, про їхню поведінку на кожному етапі воронки продажів, і це, в свою чергу, допоможе вам виявити вузькі місця вашої воронки і покращити процес продажу, зробити його простішим, швидшим, якіснішим. Необхідно навчати свою команду. Постійне навчання ваших співробітників, які працюють із вашими клієнтами, воно допоможе покращити рівень сервісу та збільшити продажі. І навчання, воно має включати навички ефективної комунікації, розуміння потреб ваших клієнтів і техніки продажів. Відповідно, вам також конче важливо збирати зворотній зв'язок від ваших клієнтів, щоб зрозуміти, що їм подобається, а що не подобається. Це допоможе вам вносити корективи в ваші бізнес-процеси. І, звісно, створення цінності, тобто зосередьтесь на створенні цінності для клієнтів. Подумайте, які додаткові послуги чи пропозиції зможуть підвищити інтерес до вашого продукту.